Hello Friendly, з вами Denis Friendly. Коротше, по ідеї сьогодні мав би вийти не цей ролик, який ви нажали на прев'ю з цим напоєм, а мало вийти Орео зі смаком полуниці. Але річ у тім, що я забув у магазині, я летів, летів швиденько взяти, я взяв на YouTube шорти Nesquik вафлі, вони сьогодні мають вийти, та пару, ш... пару шортів, та і на другі мої канали також. А про Орео полуницю подивитися я забув. Може, її там і немає в магазині, я не знаю. Але подивитися я забув. Коротше, я вже завтра десь візьму, але вийде вже тридцятого числа, тридцятого вересня, та, на каналі. А сьогодні у нас ось такий буде напій. По-перше, хочу пити, по-друге, я завжди щось тепер сьогодні хочу пити, цілий день хочеться пити. Ось такий вип'ємо напій безалкогольний з охолоджуючим ефектом зі смаком полуниці. Ось такий зараз попробуємо. Я це видів напій, я це брав у метро в Івано-Франківську, але побачив, що це є в Аврорі. Е, ще пару тижнів назад, але тепер в Аврорі, походу, цього вже немає. <laughs> Бо я мав ще тоді купити, але я не купив, та. Тому такі справи, прореагуємо зараз на цей напій. Е, плюс я вже екранчик зремонтував, получилося мені сьогодні зробити. Так, тому такі справи. Чекайте. О, бачите? Зробив, так. Добре, поїхали, коротше, до заставки цього відео, прореагуємо цей напій. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити. Так. М-м. Так, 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 так. Напій безалкогольний, сильно газований, е, вітамінізований з охолоджуючим ефектом зі смаком полуниці. Тут що... Коротше, е, е, Cool Ice Strawberry з вітамінами. Коротше, Cool Ice, Ice, Ice. Давайте пити. Е, камера щось трошечки підлагує, але то потім буде нормально. Коротше, на записі ви цього, по ідеї, не мали би замітно бути. Та, не знаю, не знаю. Я, коротше, нічого не знаю. Так, коротше, давайте йдемо пити. Відкриваємо. Оцінимо цей напій від нуля до десяти. Так. Чекайте, як тут взяти? Так. Ану, нюхнем. Ну, пахне собі. Так собі хімію пахне. Це знову якийсь енергетик, чи що це? Так, виглядає ось так. Може, треба було капризон сьогодні пити? Бо то в мене ще напій капризон є. Ну, давайте поїхали. Ну, чути полуницю, але це таке собі якесь. Ммм, чути, нібито м'ята якась холодне, та. Типа щось таке.
Типа як айс, ну. Ну, воно не холодне, воно чути якоюсь такою м'ятою. Льодяною. Щось в цьому та є. Ось такий напій. Полуничний смак. Ну, таке щось особо охолоджуючий ефект тут є, розумієте? Я чую щось таке прохолодне, якби з м'ятою. Охолоджуючий ефект. Поставлю вісім балів. А якби може не було цього охолоджуючого ефекту, поставлю, поставив би дев'ять. Ну таке, що маємо, то маємо. Ну таке. Орео без полуниці би більше сподобалось, напевно. Ой. О, ну напився добре. О. Ну нормально, нормально. Ой. Наливаємо ще, давайте. Все. Зате я напився. Я сьогодні купив сік літо. Такий. Такий, я розказував сьогодні на стрімі, що пише ціна п'ятдесят гривень. Я даю п'ятдесят гривень, продавець, а десятку не забираєш. Виходить, що сік той <clears throat> сорок гривень, а не п'ятдесят коштував. Ось такий прикол. Я, коротше, сьогодні стрім почали, дивлюся, <clears throat> п'ятнадцять тисяч. То на тисячу менше, чотирнадцять мені показало тисяч, коли я завершив сьогодні стрім. А на стрімі показує п'ятнадцять тисяч переглядів. Не знаю, як так залета, залетіло. І головне, на вихідні мене так не дивляться. А цей, в робочі дні А в робочі дні почали дивитися. Вони, як назло, напевно, мої підписники, щоб не сидіти на уроці, то вони дивляться мої стріми, включають. А на вихідні не хочуть дивитися, і тому якось так видно. Або як YouTube алгоритми продвигає, і, типу він хоче в робочі дні продвигати мої стріми, а на вихідні, видно, ну не хоче, не знаю. Добре, останній стаканчик. Ой. Коротше, ми напилися. Я, коротше, попив. Непогано така. Чути охолодний цей охолоджуючий ефект. Я поставив вісім балів, нормально. Там ще якийсь був один смак в Аврорі цього Ice. Не знаю, якщо буде, може, може і візьму. Пишіть в коментарях, чи якщо буде, взяти мені ще Ice Cool якийсь ще з іншим смаком, чи не взяти. Дайте знати в коментарі. А на цьому все. З вами був, як завжди, вас Деніс Френдлі. Дякую за перегляд цього відео. Сподобалось, можеш натиснути лайк, підписатися та написати найголовніше. Написати коментарі. Всім гарного вечора, всім удачі, всім пока. Бувайте, йоу. Так, попили супер. Ось такий Ice Cool. Супер, попили, лайк. Пока.